Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, сьогодні привід іще трошечки відсвяткувати. Справа в тім, що в Сполучених Штатах Америки смачне свято, день барбекю і саме день піци. Ну, з барбекю ми тут не можемо влаштуватися, має бути просто небо, повітря, звісно, багаття, ну, вся атрибутика для барбекю. А от піца сьогодні обов'язково буде. Це буде варіант а-ля піца. Боже збавте, я апологета, адепти правильної піци. Зараз, щоб мене не завалили різними порадами, то я кажу а-ля піца, варіація на піцу, так має бути, тому що у нас все, все готово. Давайте зараз, перед тим, як ми покажемо вам компоненти сьогоднішнього рецепту, скажу, що партнер показу торгівельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. А тепер увага. Що ти хотіла сказати, Люда?
Рукавичку
А, да. О, а тепер увага на екран. Давайте. Перелічимо, що ви маєте вже підготувати. Це листково-дріжджове тісто, кетчуп, шинка, помідор, перець маленький, свіжа мелений.
Шинка.
Перець може і великий бути, а головне, що мелений, бо баба не чує, баба не бачить.
Свіжа петрушка.
Свіжа петрушка, моцарела і жовток. Ну, ми знаємо мем такий інтернеті.
Наступного разу
9, 10, 10, 9, не чує баба.
не чує баба. 9 чи 10.
Так і я не добачаю, дружі.
Наступного разу я прочитаю.
Добре, добре. Ну, бачиш, як то кажуть, колективний продукт. Так, друзі, ну а тепер все підготували. Зверніть увагу на наше тісто. Листково-дріжджове, це важливо. І у нас такі маленькі, вже я їх розташував на деко і пергамент для запікання. Тепер я беру пензель і змащую кожну піцюню. Ну, якщо це піца, то маленька вона як буде називатися? Ну, ладно, нехай буде. Основу для міні-піц я змащую яйцем. Тут є порада не з білком перемішувати, тобто повноцінне яйце, а візьміть тільки жовток. Він буде гарно от так от сприяти і гарному вигляду зовнішньому, ну і, безумовно, вплине на смак. А тепер, друзі, що важливо, я беру ось цей продукт і інгредієнт і скажу, що це важливий етап приготування піци. Кетчуп надасть страві не тільки насиченого томатного смаку, а й тонкого аромату спецій. Такою піцею вам захочеться ласити знову і знову, і кожного разу це буде неймовірне задоволення. От так от беремо і на кожну піцу, на кожну основу додаємо кетчуп. Ось він. Так, далі беремо все дуже просто. Ложкою або виделкою розмащуємо по поверхні. Бачите, кілька рухів, і воно все гарно іде, як і треба. Ось все. Тепер ми далі зверху кладемо інгредієнти, які вже є заявленими. Це, безумовно, шинка.
Шинка у нас нарізана ось такими квадратиками, можете кубиками. Це може бути, в принципі, і будь-яка варіація м'яса, ну, наприклад, відварена або запечена куряча грудинка, або ковбаски покладіть. Тут же, звісно, сама піца, як така страва, дає поле для фантазій. Далі пропоную, що додати сюди. Ну, помідор то помідор. Я вам показую основу цього всього. Ми кладемо на одну частину помідорки, на іншу частину буде без помідорок. Не страшно. Ось так от. Хай буде так. Далі беремо сир. Сир твердий. Знов таки будуть варіації різні. У нас сьогодні моцарела тверда, не м'яка, а тверда. Сулугуні, чеддер, будь-який твердий сир. Зовсім трошечки давайте покладемо зверху. Рясно, піца має бути суперсирною. Це от коли воно з коринкою набирається, да, і зверху запечується. Боже, це найулюбленіше, що можна собі уявити. Запечений сир ще й на піці. Це ж класно, класно. Так, все, друзі, ну, сиром ми вже розібралися. Зверху ще можна трошечки додати базиліку, або травички, або кінзи, або петрушки. Я б сказав так, додайте небагато зелені зараз, тому що буде воно припікатися, а залишок додайте вже, коли спечеться піца, щоб у нас травичка була, ну, свіжою. А? Все. Я готовий запікати. У печі 180-200 градусів. Я думаю, почекаємо десь хвилин 15-20. І в результаті, друзі, ми фокіс-покіс отримуємо ось маленькі піци. Закуска класна. В тормозок на роботу в дорогу класно. І холодне, і гаряче. Якщо воно буде холодне, можна в мікрохвильовку трошечки підігріти. І ось вам гаряча піца на ваших столах. Гарно. Тепер я беру що? Люся, будеш їсти? А, ні, ну ти будеш заявляти у нас, ти будеш заявляти сюжет.
Я буду зараз, ти просто покажи.
Я вам покажу. Ось так от, бачите? О, воно ще гаряче і дуже сирне.
Смачно.
Соковито, смачно і дуже сирно. Спробуйте, не пошкодуєте. До столу.